Сьогодні я їду Randonneurs Starter 150.
9:01. Слава Україні! У нас відкритий старт.
О, зірка гонки. Коза. Ось такий традиційний хот-дог і кава лате. Отак от ми відпочиваємо тут. Хтось вже протягнув ноги. Доброго ранку. Сьогодні я їду Randonneurs Starter 150. Трошки вибився із графіка. Мав бути вже на старті. До старту лишається 25 хвилин. Тому поспішаю. Старт ще не почався, а вже дощик. І от з колегами їдемо на старт. От ми і на старті.
Номер який?
10-й.
10.
Ваш підпис, Денисе. Ось тут. Грошики ти взяв, так?
18. Так, 18.
Прошу. Привіт. Зайшов в МТБ-сток, треба взяти магній.
Магній внизу є. Є класичний, є більш концентрований.
Я класичний люблю.
Ну, це класичний, 250 мг.
Два штучки.
Ні, от кот йде по-простому.
А, ні, я оті беру.
250 мг, 300, ну, от ці більш.
Я оті беру. <laughs> Так.
Так.
Так, і якісь гелі парочку.
То, ну, то вже на вибір.
До кафешки доїхати, щоб. То нехай буде.
Угу.
Хвостиков Денис, так.
Хвостіков Денис є, так. Угу.
Дякую.
Воно там, ну, на ки починається. Я, знаєш, на сі шукав, типу, цей.
Так, і так. От отримали медальку за сотку.
А я бачу, букву сі шукав, та.
Ніяк забрати не міг. Їду 150-ку, забираю сотку. Зараз треба випити трошки магнію і один магній про запас.
В Україні 9 година. Національна хвилина мовчання. 9:01. Слава Україні! У нас відкритий старт.
От ми і стартанули. Будемо газувати. Навзаєм. Поки що їдемо по маршруту сотки, а далі будемо дивитись. В навігатор я карту загрузив, щоб не заблукати, бо багато ділянок, де я ще не їздив. Але якраз минулі вихідні ми трошки розвідали далі дорогу. І вже зрозуміліше буде, що очікувати тут за Давидовом. Ми доїжджаємо до маяка Львівського порту. Всі багато чули про Львівський порт, де стоять кораблі нашого флоту. Ось маяк того порту. А слідом починається сам порт. Погодка супер, невеличкий дощик моросить, але то настільки додає комфорту, свіжості. Головне, щоб не було вітру. А дощик тільки є плюс. Давидів. Треба допомога? Сьогодні не жарко, але водичку пити не забувати треба. Черговий раз проїжджаємо джерело. На сотки ми проїжджали праворуч, а тепер їдемо прямо. Церква, і вон там видніється стара кладка, що показує, що вона дуже стара. Не поштукатурена спеціально. Було б прикольно, якщо б вона взагалі вся така була, як в Європі, з каменя. А тут нам праворуч.
Щось арбанда. Йоу. Подарунок для шосиків. О, така от електричка з Коломиї. Фу. Дай Боже. Фу. Ото кобіта долбануте. А бачите, отой бугорок зліва. От нам туди. То треба буде залізти. А це вже старе село. Колись я тут був. Приїздив подивитись на замок. А ще отут от на горі виставу організовував театр «Люди і ляльки». Вони тоді їздили по всій Львівській області на фірі і проводили вистави лялькові по селах. На замок правіше, а ми їдемо лівіше. От такий от чотириколісний транспорт для ветеранів. Уруру, пригоди чекають. Можна було перейти, але ми по правилах повернемо. Машин не дуже багато. Відники. Отака церква церква. Такий костел. Реконструюють. Це добре.
Ой, яка краса. Поля, поля, поля. Чимось це мені нагадує мої приазовські степи. До речі, на Львівщині теж є степ. Ми там були декілька років назад, коли їздили в Підкамінь. Дорогою з Підкаміня до Золочева проїжджали дуже класні ліси, і там був заповідний степ. І в тому степу ми бачили в тому числі і оленів. 10:05. Мабуть, настав час першого геля. Справа в тому, що найближчі хот-доги не скоро, тому будемо такий от карбогель їсти. З чим то зелене яблуко. А, прикол. Тут треба скрутити, зняти плівочку. Таке собі розвага на ходу. І отут ми повертаємо, їдемо назад. Зараз буде спуск, а потім знов пекельний підйом. А от і починається гревел. Ну що, будемо рахувати пробитих шосіків. От для такої дороги і потрібна моя широка резина. Дай Боже!
У місцевих мешканців розвага. Йо. Йо. О. Зірка гонки. Коза.
Правильно, да, то я ж про що говорю, блін.
Отака козочка.
Давай, давай. А ти правильно говориш. Ти я казав, йому десь 32. Градусів тепла. І я коли сюди в'їхав, я так дякував тому лісочку.
Ось ми і вибрались з гревела, але це ненадовго. Попереду я бачу знов гревел. Підмоностир 3 кілометри. Вас вітає Біберчина, серце львівського Опілля, там, де вдома. Отака жорстка гравічка. Головне, щоб телефон знов не вистрибнув. От і пробитий гревел. Бортовки треба, ні? Ось і шосери пробиті. Перше є. Рахуємо далі. Правда, вони вже могли перебортуватись і поїхати. Таке от озеро з альтанками біля Підмонастиря. А вон там ще одне озеро. І пісок привезений. Мабуть, будується якийсь відпочинковий комплекс, що привезли пісок для пляжу.
І дуже багато альтаночок внизу. Одна на одній. Як так відпочивати, не знаю. А це тренувальна база футбольного клубу «Фенікс», який тепер називається «Фенікс Маріуполь». Вони викупили наш маріупольський клуб для того, щоб вийти в другу лігу одразу. І от тепер маріупольська команда грає тут. Це один з її домашніх стадіонів. От такий рейсер на тракторі. О, колись тут був асфальт. Схоже, ще один пробитий шосик. Ця ділянка для шосиків дуже складна. Будуть ще гравійні діляночки, але їх буде не настільки багато, як тут. Багато хто жаліється, що організатори зробили маршрут для шосиків. Ну, я не знаю, то для великих страждань шосиків разве що. Саме ця ділянка — це жесть для них. Ще один пробитий шосик. 100 кілометрів лишається. Ми проїхали 50. Проїхали ми за приблизно 2,5 години. І от якийсь магазин. Stop Snakes. Ото вдало. Треба заїхати води набрати. Продукти. На розлив пива квас сітро. Взяв отакого кваса Опілля, білий. І водички заправитися. Отакий от песик. Сонячні панелі, альтаночки. Можна було б довше відпочити, якщо б тут було що поїсти. Милятичі. Тепер вертаємось на вже знайомий маршрут, яким ми їхали 50-100.
Бузьки повернулись! Давно я їх тут не бачив. І тут от ще бузька обживається. Не було, не було, а з'явилось багато й нових бузьок. А це бузьки, з якими ми бачились в поїздці на озеро, у яких Оля Маруську питала. Ось ми вже і в Раковці. Скоро нас чекає один з важких підйомів. Дивовижний вигляд. Такі прикольні поля. Їдемо вже в Пустомитах. Треба буде зупинитись, відпочити. І хоч не голодний, але з'їсти хот-дог. Щоб була енергія на майбутнє. Бо невідомо, де я ще знайду потім. Тут вже перевірена локація з попередньої сотки. Традиційно заїхав в Пустомити на хот-дог. Зараз перекус і будемо їхати далі з колегою. Ось такий традиційний хот-дог і кава лате. Цього разу велику взяв.
То мої
Треба трошки набрати енергії.
не виберуть.
Міська рада Пустомит. Містки. Чи містки? Так і не знаю, як то правильно. І картопляне поле велике-велике. І ми тут пердолимо вперед. Попереду ще 68 кілометрів.
Вже менше, ніж було.
Черговий раз їду через містки і показую тепер більш крупним планом місцеву церкву. Отакі хрести біля неї. Дзвіниця старенька. Ось такі от гарні бузьки. Ще тут конь, як завжди. Так, тут починається гравійка.
Йо! Таке от морозиво, стоп-наркотик. Ескімо з маком та кунжутом. З зображенням канабіса. Цікаво. Трошки перекусили морозиво, їдемо далі. Ще попереду 43,8 кілометра. То ми в селі Великий Любин. Хлопці реставрують хрест воякам УПА. Таке файне зелене озеро. Цвіте трошки. В цьому селі дуже багато колонок з водою. Скільки їдемо, майже кожні 100 метрів є колонка. От така гарна церква тут. Такі стіни старої будови якоїсь. Дуже старий будинок був. Городок.
Ого, який раритет.
Ага. Такий прикольний. Цікаво, що за модель. А ось і джерело. Сюди ми заїдемо водички набрати. Приїхали на джерело в Страдч, набрати води і трошки відпочити. Отак от ми відпочиваємо тут. Хтось вже протягнув ноги. От. А ще тут прикольний водоспад. Я тут колись давно був, але водоспада я щось не дуже пам'ятаю.
Ось такий от водоспад тут. Проїжджаємо таку файну галявину в Страдчі. І зараз будемо виїжджати вже на трасу, на Івано-Франкове, а звідти вже наверх на гірський фініш. А хтось тут родинами катає. Доїхали до останнього апхіла, ну а далі вже пішки. Брюховичі! О.
Маємо на фініші. Проїжджаємо туди.
Уху!
А, попий чуть-чуть.
Фінішував за 9:03. В'їхав в той час, який планував. І ось така медалька мене чекала на фініші. Тепер будемо відпочивати, їсти піцу, пити пиво і збиратись додому.